Доброго ранку, хлопчики та дівчата! А зараз у нас заняття з вами з художньої літератури. І сьогодні я прочитаю вам вірш Галини Могильницької, який називається «Бабусина радість». Тож, дітки, сідайте зручніше, слухайте уважно, щоб могли відповісти потім на мої запитання. Бабусина радість, Галина Могильницька. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббирає. А то у дворі молоточком стукоче, все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє, та ще й примовля, щодень то все більша і радість моя. Росте, як клиночок побіля води, а радість – це хлопчик, а може, це ти? Дітки, я сподіваюся, що вам сподобався цей вірш, і ви зможете відповісти на мої запитання. Перше запитання. Хто допомагає бабусі? Так, її онук. Які обов'язки виконує хлопчик в родині? Носить водичку, підмітає двір, оббирає з яблунь гусінь. Які обов'язки ви виконуєте у вашій сім'ї? Дітки, для кожної бабусі її радість – це онук або онука. Тому давайте разом будемо любити, поважати наших бабусь та завжди будемо їм допомагати. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей!